Доброго дня, малята! Сьогодні до нас завітав в гості годинник. Ось він, подивіться, дітки. Годинник дуже корисний для нас. Ми за допомогою нього дізнаємося про час. Годинник має циферблат. На циферблаті зображені цифри від 1 до 12.
Три.
На циферблаті ще є стрілки. Велика і маленька. Маленька показує години, а велика довга показує хвилини.
Три.
Ці стрілки називаються годинникові. Одна хвилина – це 60 секунд. Одна година – це 60 хвилин. Одна доба – це 24 години. А зараз ми з вами повчимося, як розуміти по годиннику. Якщо велика стрілочка і маленька разом, це 12 година дня. А зараз подивіться, дітки, якщо взяти і велика стрілочка пройде одне коло, то тоді маленька стрілочка покаже на одинички і буде 1 година. Коли велика стрілочка проходить повне коло, минає 1 година. Між нашими цифрами є маленькі позначки. І коли наша велика стрілочка проходить від 12 до одиниці, це проходить 5 хвилин. І так наша велика стрілочка, коли минає 1, 2, це вже 10 хвилин. Коли від двоєчки до троєчки вона перейшла, це вже 15 хвилин. І так вона минає ці кожні 5 хвилин аж до 12. І тоді наша маленька стрілочка переходить далі і вже 2 години. А якщо маленька стрілочка, яка показує години, стала на дві, а велика двигається далі і стала на одинички. Значить, дітки, це яка година? 2 години 5 хвилин або 5 хвилин на третю. Бо третя година наступна.
24 години – це одна доба. Вона поділяється на чотири частини. Ніч, ранок, день, день, вечір. А зараз з вами пограємо в гру дидактичну «Частини доби». Ось на малюночку зображена білочка. Вона все вчасно робить. Вночі білочка спить, вранці білочка вмивається, вдень білочка грається, а ввечері білочка читає казочку. Давайте допоможемо нашим дітям маленьким все робити вчасно. Коли дітки мають робити зарядку? Так, вранці кладемо до білочки. Коли дітки чистять зуби? Вранці і ввечері, але ми покладемо на ранок. Граються дітки вдень. Вечеряють ввечері. Навчаються дітки вдень. Читають казки ввечері. І сплять, звичайно, вночі. Ось так допомогли ми діткам робити все вчасно. Ось ми з вами і познайомилися з годинником, згадали частини доби, а цікаве про годинник я вам пришлю ще додатково.